М.
Попитка номер два у нас.
Диви, будиночок для пташечок.
М.
Бачиш, що висить? Так, це там шпаківня називається, така пташечка шпак. Ну, просто собі дивиться, вона повно щека.
Так, поставили машинку.
Лежить і бачить на всіх. Що там ходить?
Яська затарився хлібчиком. І покормимо тепер пташечок, так? Може там качечка якась.
Пукають качки.
Кукають пташки, так.
Качку теж якусь прикормимо.
М. Добра кава така, ух, і дякую.
О, мамка п'є каву, насолоджується.
Угу. Дуже смачно.
Як як? Сова? Цукерня сова, да? Там дуже смачна кава в цукерні.
Угу. Смачно, смачно.
Ну, така тут природка красива. Верба. Верба, ні? Така пишна. Красива.
Біля річки така приємна, приємне повітря таке.
О-о, і подивися, хто до нас пливе зразу ж.
Качка вже зразу пливе. Бачить, що ти несеш булку.
Яська. Тільки маленький шматочок потрібно відламати і кинути її. Ох, красива качечка така.
Ні, не, спокійно говоримо.
Спокійно, спокійно.
Не літи, не, не спіши, говори чітко. Давай мені, я потримаю більшу булку, а ти одривай від меншої шматочки. Давай. Та не лайся ти мені красиво.
Нам би... Нам потрібно нижче зійти, Ясь. А ну давай. Давай. О.
І воно пташечка, бачиш, яка? Диви, яка. Во, які в неї лапки, ти бачиш надзвичайні.
Що це за...
Ти бачив, які лапки?
Що це за супер, супер, супер?
Маму.
Хто така?
Та ну подивимося в інтернеті, як вона називається, ця пташечка.
Угу.
А ну, можеш кинути сюди ближче?
Дуже цікаво.
І вона прийде до нас ближче, і ми її побачимо ближче.
Слухай, сказати би, що це схрещене з голубом <laughs> щось.
Валік, знаєш, скільки видів птахів у світі?
Трохи далі, трохи далі.
Трошечки далі вона просто боїться йти до нас.
Так. Отуда. Опа. Так.
Ох, і лапи, звісно, аватарські.
Аватарські лапи, мамка каже.
Тато, дивись, там какашка, що що.
Ага, будьте обережні.
Відривай шматочок.
Ух.
Ох, і лапи, боже.
А, така тут красота.
Очі.
Така наче курочка, але вміє плавати, бачиш?
Фонтанчик.
А вона отут.
Ну, качечки вже не хочуть їсти.
Так, ну що, я предлагаю пройтися в друге місце.
Та я тут муся накормити впала. А воно її пташенятко пищить.
М, подивися, хто це до нас пливе.
Бачиш, то її пташенятко. І мама йому хлібчик взяла і понесе хлібчик для дитинки.
Подивись, це мама з дитинкою.
Бачиш, малесеньке пташенятко.
Подивись, мале пливе, їсти хоче.
І піпікає, чуєш як?
А чому тебе я капа?
Диви, яке пташенятко прийшло, і мама його годує.
Я.
Треба далеко кидати. Ось тут. Далеко, далеко. Тільки не впасти.
Угу.
Давай я тобі закину.
Ну, я тут.
Ні, тут стоп, далі не йдеш. О, бачиш, як пташенятко. Далі не йдеш, покажу тобі.
Ти бачиш, дзьоба кормить із свого.
Бачиш, мама йому розламує.
Бере, да, бере в свій дзьобик, а вона де із дзьобика де хапає. Ба?
Ой, я колічку ви.
О, правильно кинув.
Ярослав, ти зараз впадеш. І дивись під ногу.
Десь будь, будь обережний.
О, о. Дивись, тут же ж пташки накакали. Ось о, подивись, накакали пташки. То треба... Диви, вже двоє пташенят приплили до мами.
О, глянь.
Бачиш? Двоє пташенята. Бачиш, двоє пташенят, і мама.
Ех, татко налякав. Я встав і налякав.
Я вот так, так, так.
Валік, диви, він летить уже, він просто й летить, не бачить нікого.
Ясь, будь ласка, до мене ні.
Вот тут так.
Та не можна, подивися. Дивись, я вже тут стою. Дивись, мама кормить своїх, своїх маленьких дитинчаток.
Ну добре, йдемо далі.
Дітки її. Красиві. На кормить.
Так, хлопці, встаємо і йдемо далі.
Так, ідемо.
Потім боку йдемо, так?
Ура!
Маємо сходинки, яка тут пташенятко поспіває. Ти не верещи так сильно, да?
Батон.
Красиво, правда?
Фонтан. Нам потрібно було.
Батон.
Так.
Краса.
А там де нас.
Ти так не сильно кричиш, що ти наче дикун ніколи в житті фонтану не бачив.
Яська, тобі сподобалось кормити пташечок?
Так.
Скажи. Палець вверх. Воу-воу-воу-воу. Є.
Да тут букмі.
О, песик.
А,
Обережно.
Ale, po, ale kolego, kolego, nic się nie dzieje, no co?
О! О!
No, tylko przechodzi dziecko.
ти злякався?
Чоловік знає і такої придержує, бо знає, що вона ну, кидається.
Ні.
За того пік- пікінеса півтора, півтора кілограма.
Ні, це не пекінес.
Ну, ну, ну вони схожі оце, так. Схожі. Е, да.
Трохи я тут я так просто мало.
Ну тут видно вечором хтось е, сидить.
Все, все обписане.
Сидить. Е, да.
Ти подивися, може це.
О, рибка! Дивись, тут чоловік ловить рибку.
Ну тут опять.
Бачиш, вудочки в нього є тут. Він собі тихенько ловить рибку. Бачиш? Карасик може якийсь, може ні. Ну, це хто любить ловити рибку, той для себе. Обережно. Так, придержи його. Ось, то він щас, щоб не побіг.
Я
Це.
А тобі показую, привіт, ти хочеш покажи привіт. А то так. А тоді. Ой, я не можу.
О! Так, наші ребята тут, о, дивіться. Нам треба їх теж трішки покормити. Дясь.
Так, сильно близько не підходимо. Тут можна руки по землю і воду. Стоїмо тут, далі не підходимо. І стараємося кинути хліб далі. На, одривай.
Дясь, покормиш? Треба покормити.
Одривай і кидай. Можемо туди далі підійти, там ближче до води. Ні, тут не піде діло. Туди далі воно піде.
Угу.
Вода.
Фонтан гарний, правда?
<laughs> Як ти кажеш?
Фонтан. Але Валя, які тут будинки, все класно.
Фонтан.
Що це за...
Каже, фонтан.
Подиви, який тут будинок.
О, це заставочка. Отут може бути заставочка на
Це човни.
Тут я.